Вірно? Бачите, тоді, тоді не питали посвідчення.
Вот. Е, покажіть мені ще раз.
Що?
Я подивлюся.
Нет, а чего, чего фотографируете?
Це не фо- я не фотографую, я хочу прочитати. Тримай, не, я не заберу, не переживайте, це ж не права.
В руки не дається.
Я не, мі- не міліція, я людина. Така сама, як і ви.
Ну.
Переверніть мені, я подивлюся. Я ж не заберу його.
Беріть, дивіться.
Раді Бога, це ж це.
Перевертайте, з- що я должен, да.
Зараз, зараз все ми будемо перевертати.
Наша фотографія.
А що тут? А, чи, а чим воно?
Це ж документ, це ж документ. Правильно?
Та я ж не.
Це власне, це...
Слухайте, а чого ви маєте боятися?
Що?
Якщо ви, як ви кажете,
А що бояться? Це документ.
Ні, хай фотографірує, не, не це.
якщо ви державна установа, ви державна є установа?
Ну, да. Що? Що?
Ні, ви державна установа, я вас питаю.
Так, так.
Так? А чого ви?
Не знімайте. Чого не знімаєте?
Чого? А чого ви? Ви які?
Чого знімаєте?
Якщо ви державна установа, то ви.
Немає права.
Як це не маю права?
Ви закону немає.
Я маю. Я громадянин?
Ні, ви не маєте права
Ні, немає права.
Ні.
фотографувати.
Я є громадянин України. Так як ви, так як ви, державна є, ні, так як ви йдете, державна установа.
Ви є ви, ви нарушаєте багато, е, що з вами робити.
Чому я вас не маю права засвідчувати?
Немає права.
Чому?
А чого ви маєте в мене фотографувати?
Як?
Для чого?
Як це чого? Я для себе.
Я показав вам удостоверення.
А зна...
Що? Що ви хочете?
дивіться, я для себе, за... для своєї
Для чого?
Ні, не маєте права.
безопасності.
Для чого?
За свої... до своєї без... безопасності. Для своєї. Все?
Так, все, хай е, беруть это і это.
Все. Е, давайте мені е, ваше посвідчення.
Там кран е, зробили замовив, все.
Давайте мені посвідчення.
Що?
Ну дайте мені посвідчення. Ви, я бачила ваше посвідчення. Надайте мені, будь ласка, посвідчення, я не знаю, хто ви. Вийшли.
Що вони починають, это, пошли, поїхали, все.
Ми нічого не починаємо. Почекайте, ми нічого не починаємо.
Я понял, що ви не допускаєте, все.
Що я не допускаю?
Все, ви закрили.
Допускаю. Дивіться, я засвідчую то, що я вас допускаю. На основі того, що ви мені даєте, надаєте документи, і ви, пожалуйста, можете приступати до того, що ви мали робити.
Так, ви Що є?
Все. Якщо ви надаєте мені документи, правові документи, а це правильно, а тепер доступ до труб ви маєте надати.
Я вам дав документ, що ви хочете?
Ви маєте мені дати довіреність від начальника.
Дивіться.
А як же? Правильно, то, що ви мені показуєте, це одне.
А вон ведомость.
То я ж прошу вас, дайте мені документи. Відомості, це, відомість це не, не є документ.
Дай ведомость сюда. Я не включи. А що це?
А ще має бути доручення, а ще має бути акт.
Яке доручення?
А як же ви думали? Ну що просто так?
Ви плохо думаєте.
Ні, ми нічого не плохо думаємо.
Побачите.
Ви відки вийшли, скажіть мені, будь ласка.
І, і за вас, слухайте мене, і за вас будуть страдати люди.
Послухайте мене. І за... Ні, не треба мене лякати.
Побачите.
І за мене нічого не буде страдати.
Все. Дуже раді, все.
Я з вами договір, пожалуйста, приходите, документи мені показуйте. Я ж не відмовляюся. Я не відмовилася.
Ви відмовляєтеся.
Ні, я не відмовилася. Це ваші слова.
Що, що ви ще хочете від мене?
Це ваші слова.
Я дав документи, показав.
Це не документ, ви дали посвідчення, що ви в газконторі працюєте.
Да. Да.
Все, во, це все, документ на то.
А що ви хочете? Що ще хочете?
Почекайте, ви прийшли за чимось щось робити.
Ми прийшли е, відключити вас від газу.
Ви прийшли операції. Во.
Вот.
А тепер буде іначе з вами.
А на якій підставі? А не треба мене лякати.
Ви будете.
Ви зараз мене лякаєте?
Я не лякаю, я вам просто я вам кажу для того, щоб для вас не було хуже.
Для чого? Ну я ж не знаю, дивіться, я, ви мені...
Вот, і все, все.
Я вірю вам, я ж вам, я ж так само хочу.
Я вам говорю, я е, такий самий, я так само.
Ну дивіться, дивіться, я така сама людина, во, і я така сама людина.
Вот.
Я хочу, щоб воно було по документах, ви пойміть це. Я не хочу, я не хочу, щоб зараз ці мої кошти рідні, ті, що я заробляю, я плачу їх, знаєте куди?
А це по чому? Які?
За кордон. Ви вірите? А я сама по собі волонтер, я їду на схід. Ви знаєте що?
Я не знаю, куди ви просто чи що.
Я вам просто говорю, так як є. І мене знають в мерії так же само. Куди я їду, що я їду. Я хочу, щоб ці кошти залишалися в країні, а не кралися.
Все, я, в мене нема цих документів. Я уїжджаю вам, е, я буду питати.
Во. Пожалуйста, якщо ви при... Дивіться, я не відмовляюся вас допускати. Будь ласка.
Я понял вас, все.
Все. Можете приїжджати, якщо приїжджаєте з документами, будь ласка.